Як у Львові опікуються дітьми з невиліковними захворюваннями, як робота з гутним склом допомагає у реабілітації поранених військових, яку інноваційну методику випалювання пухлин запроваджують у Львові, чому медики є одними з найбільш уразливих до професійного вигорання. Про все це ви почуєте у програмі «Медексперт». З вами Ірина Цвігун. І не забудьте підписатись на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, пишіть коментарі та залишайте свої реакції. Надають підтримку, допомагають сім'ям і опікуються дітьми з невиліковними важкими діагнозами. Таку місію вже дванадцять років виконує мобільний дитячий хоспіс у Львові. Як працює ця служба, ми покажемо далі у сюжеті. Не перемикайте. Вдома і стіни лікують. Ця фраза має глибокий зміст, адже ніщо не дарує стільки спокою і сили, як можливість бути з рідними серед знайомих речей та звичного побуту. І задля кращого життя маленького пацієнта з невиліковними захворюваннями у Західноукраїнському дитячому медцентрі дванадцять років тому створили мобільний дитячий хоспіс, завдяки чому пацієнт не знаходиться постійно в лікарні, а може отримати допомогу вдома.
Ми їдемо до наших пацієнтів паліативних, які перебувають вдома. Ми їх спостерігаємо зазвичай кожного тижня. Вони отримують медичний огляд, отримують рекомендації. Тут ми зібрали всі необхідні речі, які нам потрібні для пацієнта. У нас є наша медична документація, яку ми заповнюємо. І так ми їдемо на виїзд.
Сьогодні команда, яка складається з лікаря-педіатра, медичної сестри та водія, їдуть до двох пацієнтів. І першою вони відвідають маленьку Улянку, яка потребує допомоги через складний діагноз – дитячий церебральний параліч.
Добрий день! Улясі гарячки нічого такого не було, ні?
Ні. Щось було?
Ні. Давай, Оляся, ми тебе послухаємо.
Перш за все, вони допомагають нам з виїздами на дому, в тому плані, що кожен виїзд такої дитини, він супроводжується ціло, як би то сказати, цілим квестом для нас. Це, по-перше, треба графік підігнати під годування, домовитись з лікарями, щоб не сидіти там в черзі, не хапати віруси, бо кожен вірус, хапне, який така дитина бере на себе, він дуже тяжко переноситься. Тут ти вдома, до тебе приїжджають, оглядають, все основне роблять, і це дуже зручно, це дуже нам спрощує життя, облегшує життя, і ми це дуже цінуємо.
Мобільний хоспіс опікується пацієнтами з усієї області, тож наступна сім'я, до якої їдуть фахівці, вже не у Львові, а неподалік, у селі Запитів. Тут на лікарів чекає десятирічний Юрчик.
Мої дитини спінальна м'язова атрофія, другий тип. Мені батьки розказали, що є мобільний хоспіс, що ми можемо приєднатися,
Вже декілька років фахівці приїжджають перевіряти стан здоров'я хлопця і у разі потреби надають допомогу.
оглянути, послухати дитину. Ну,
Якщо, наприклад, захворів, то також...
так, приїжджають, слухають, виписують лікування, все, все, я проблем не маю. Знаєте, деколи тяжко, бо нема з ким поїхати в лікарню, тут мені приїжджають і надають повністю огляд, який, який можливо надати вдома.
Близько чотирьох разів на місяць мобільний хоспіс навідує кожного свого пацієнта. Для цього доводиться долати більше сотні кілометрів. Та фахівці знають, що там їх чекають і вже не просто як медиків, а й друзів.
Це є наша друга сім'я, ми їх любимо. Я впевнена, що вони нас люблять, і ми завжди готові йти на допомогу та підтримувати наших пацієнтів та їхні сім'ї.
Не можна виділити, що ми опікуємося тільки дитиною. Це неправда. Бо ти приїжджаєш в сім'ю і всі решта до тебе виходять. Нема так, що ми йдемо до дитини. Ми приходимо, є мама, є часом батько, є здорові діти, є всі, вся родина, бабця виходить. І всі мають запитання, насправді, медичні, не медичні. І це тішить, тому що ми стаємо не тільки людьми, котрі приїдуть допомогти медично, ми стаємо частинкою їхніх сімей.
Під опікою хоспісу сьогодні перебуває більше ста дітей. Окрім регулярних виїздів до пацієнта, надаються також розхідні матеріали, дороговартісна апаратура, спеціальне медичне харчування тощо.
У нас є дітки на штучній вентиляції легень, це є, в нас є п'ятнадцять дітей на ШВЛах в області. У нас також є дітки, котрі мають гастростоми, трахеостоми, інші е, речі. І е, насправді їм краще жити в тому суспільстві, е, в тому оточенні, вдома, до, вдома стіни лікують. Та? Не, не даремно це говорили, відповідно, їм набагато краще жити вдома. Допомога заключається, по-перше, в медичному нагляді. Ми підтримуємо стан дитини, щоб він був безпечний. Також е, забезпечуємо дитину розхідним матеріалом, бо в нас є і державні програми, і також дуже багато спонсорських програм, котрі допомагають нашим діткам, нашим сім'ям.
Друзями також стали і самі сім'ї, які входять у хоспіс, адже вони як ніхто розуміють одне одного, можуть поділитись досвідом, порадити та підтримати. І попри те, що хвороби, які є у дітей, невиліковні, та мобільний хоспіс допомагає забезпечити комфорт і якість життя кожного маленького пацієнта.
У Львові впроваджують сучасний метод, який дає шанс на одужання пацієнтам навіть з неоперабельними пухлинами печінки. А також лікарі врятували дівчину, яка ледь не загинула після купання в озері через небезпечну бактерію. Більше про ці новини ви почуєте у програмі «Медексперт». Не перемикайте. У Львові впроваджують інноваційний метод випалювання пухлин навіть з неоперабельними новоутвореннями печінки. Фахівці лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова успішно застосували нову процедуру у лікуванні вже трьох пацієнтів. Інноваційна методика називається трансартеріальна хіміоемболізація. Вона передбачає точкове випалювання пухлини зсередини за допомогою хіміопрепарату, який доставляють безпосередньо до ураженої ділянки печінки та не розповсюджують по всьому тілу. Процедуру виконують без розрізів через прокол у стегновій або променевій артерії. Це дозволяє зупинити ріст новоутворення, покращити стан пацієнта та підготувати до подальшого радикального лікування. Під час купання в озері випадково ковтнула воду, через яку, ймовірно, заразилась небезпечним захворюванням лептоспірозом. Це трапилось сімнадцятирічною львів'янкою наприкінці літа. Через два тижні у неї різко погіршився стан, піднялась температура, з'явився біль у горлі, а згодом почалась важка інтоксикація. Як виявилось, паралельно організм уразили ще дві вірусні інфекції – цитомегаловірус і вірус Епштейна-Барра. Комбінація інфекцій спричинила критичне ураження печінки. Через це розглядали можливість трансплантації. Для цього до Львова на допомогу доньці терміново із фронту приїхав батько військовослужбовець. Тим часом медики лікарні Святого Миколая три тижні боролися за життя дівчини. Завдяки інтенсивній терапії трансплантації вдалося уникнути, а стан пацієнтки стабілізувався. Зараз дівчина поступово відновлюється після важкого захворювання, але її життю більше нічого не загрожує. Унікальна мистецька колаборація. Пацієнти центру «Незламні» разом із художниками-склярами з різних куточків світу створили інсталяції зі скла. Їх присвячено боротьбі українського народу проти російської агресії. Проєкт відбувається в межах міжнародного симпозіуму гутного скла та об'єднує мистецтво, реабілітацію і силу людського духу. Як все відбувалось, зараз ми вам покажемо. У Львівській національній академії мистецтв людно і гаряче. Тут, біля гутної печі, єдиної в Україні кафедри художнього скла, зібралися митці з усього світу. А цьогоріч до них доєдналися і ветерани війни. Зокрема, для захисника Владислава Савенка це новий досвід, який став не лише творчим викликом, а й частиною реабілітації. Адже у дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні, на Луганщині боєць отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок якого втратив дві нижні кінцівки.
Ти просто Як, знаєте, працюєш і ти забуваєш про все. Ти просто наслаждаєшся. Це якби був порив, порив, порив фантазії. Вийшла хмарина.
Зараз. Роби хмару. Ти бачиш, як хмара на небі виглядає? О! О! Куди кладемо? Вверх чи вниз?
Коли ми дали їм скло в руки, коли наші майстри з ними почали щось робити, дали подути, дали пощупати, закатати, зробити якусь свою річ, хлопці запалилися. В очах було видно, що вони от вони хочуть того. Сьогодні зранку вдруге приїхали до нас, в очах видно, що вони з задоволенням йдуть до роботи зі склом.
У тринадцятому міжнародному симпозіумі гутного скла ветерани спільно з іноземними художниками взяли участь у мистецькому задумі, який присвячений героїчній боротьбі українців проти російської агресії.
Основною складовою нашого проєкту цьогорічного, який називається World Glass for Ukraine, є участь наших ветеранів, є участь хлопців, які сьогодні перебувають на реабілітації в центрі Unbroken. Це має бути жива, свіжа, енергетична, приємна, позитивна робота за участю тих хлопців, які нам рятують сьогодні життя.
Міжнародний симпозіум гутного скла у Львові є найтривалішим у світі безперервним форумом художників-склярів, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Він відбувається кожних три роки, і за час його роботи участь у ньому взяли двісті сімдесят художників, а колекція зібраних робіт налічує понад п'ятсот унікальних композицій, яка належить до найцінніших у світі збірок сучасного художнього скла. Цьогоріч є двадцять учасників з-за кордону, зокрема з Болгарії, Латвії, Литви, Нідерландів, Польщі, США, Швеції, Японії, Нової Зеландії тощо.
I was excited to
Я дуже радий, що я тут, і я очікував приїхати в Україну. Моя мета – підтримати ветеранів і зробити це, наскільки ми можемо, а також тим самим підтримати людей з України.
Um, well, just to
Я прибув сюди, щоб ділитися своїм досвідом, а також переймати досвід від українських гутних майстрів. Також я хочу показати підтримку хлопцям, а це і для того, щоб надихнути їх.
Підсумкова спільна інсталяція буде представлена на виставці в Національному музеї імені Андрея Шептицького у Львові. Додамо, що симпозіум реалізується за підтримки Українського культурного фонду.
Медики рятують життя щодня, але хто подбає про них самих, адже саме вони найчастіше стикаються з професійним вигоранням. А також ми розкажемо про результати масштабної ініціативи «Тиждень здоров'я» у Львові і про все це далі у програмі «Медексперт». Медики є одними з найбільш уразливих до професійного вигорання. Про це свідчать дані Центру контролю та профілактики хвороб у С Ш А. Цей синдром виникає через хронічний стрес на роботі та проявляється виснаженням, психічним дистанціюванням і зниженням ефективності. На це впливає надмірне навантаження, робота позмінно та понаднормово, дефіцит сну, контакт із важкохворими та інфекційними пацієнтами, високий темп роботи і психологічний тиск. Такі умови підвищують ризик травм, метаболічних порушень, серцево-судинних хвороб і навіть самогубств. Попри це, щодня медики рятують життя тисяч людей, і їхнє здоров'я та емоційний стан залишаються критично важливими для безпеки пацієнтів. Понад чотири тисячі людей безкоштовно перевірили стан здоров'я під час загальноміської акції «Тиждень здоров'я». Лікарі обстежували усіх охочих у спеціальних медичних наметах у різних районах громади на поширені захворювання, які часто не проявляються на ранніх стадіях. У результаті в сімнадцяти осіб виявили підозру на гепатит Б і С, у понад шістсот підвищений рівень глюкози в крові, а в більш як тисячі людей порушення зору і ризики серцево-судинних захворювань. Майже тридцять пацієнтів отримали невідкладну допомогу. Усі учасники акції отримали рекомендації та направлення до вузьких спеціалістів. Якщо вам цікаво, як розвивається наша медицина, слідкуйте за медекспертом. Ми за усім стежимо і найцікавіше розповідаємо вам. А на сьогодні це все. До зустрічі у наступному випуску.